Сови», програму для тих, хто не спить, або для тих, хто вже так гарненько умостився в люлечки, да, і намагається дрімати, але ми вам цього зробити не дамо, бо у нас такі сьогодні колоритні гості.
У Тетяни улюблене слово люлька.
<laughs> Колоритні гості.
Вона кожну програму про неї говорить.
Ні, я просто, а особливо, коли я бачу Сашка Лірника, я просто не можу не сказати знову ж таки слово люлька, тому що він теж любить так говорити.
Доброї ночі вам.
Доброї ночі.
<laughs>
Ну, насправді, <laughs> люлька, це ж не тільки люлька лягти в люлю поспати, ще є люлька, що палять, шмалять.
Так.
Я колись з цим ділом теж поважав тютюнець, зараз не так уже.
Да, так.
Зараз все.
Чому це?
Бережете здоров'я.
Іноді... Ні, не всі справа. Дуже рідко вдається справді хороший тютюн знайти, тому що те, що у нас продається, зазвичай це якісь там мікси, суміші з хімією, а справжній тютюн він дуже приємний на смак. Насправді...
Це те, що в народі називають самосад, чи як от?
Ні.
Ні?
Насправді, от я, наприклад, цигарку я в роті не мав і ніколи не буду палити. Це неприємно. Ну, це ж ми не рекламуємо, я
Ми
Ні,
надіюсь, так?
не
Але раз же
абсолютно.
рекламуємо.
вечір такий приємний,
Ні, ми проти куріння, проти куріння.
За 11 вечора.
за одним разом. Але просто, як він дуже смачний, то мені це просто як задоволення.
Сашко, а ви як? От вранці любите рано встати, а ввечері гарненько так не пізно лягти?
Я кажуть, ні, я жайворонок.
Чи вночі все-таки ви сова? Вже українці справжні.
Як всі порядні, творчі люди, справжні, та, хто рано встає, тому Бог дає.
Так.
Так же ж кажуть. Ранесенько, і саме творчий період це з самого ранку.
Ну а взимку так важко встати рано.
Чому?
Зараз ще.
Як, знаєш, це є в організмі, ти вже не можеш спати. Ти можеш себе примусити лежати, качатися, але це не то. Але я люблю, коли я прокидаюся раненько, я ще лежу, дружина спить, я нікому не заважаю, я собі придумую, я собі мислю.
А потім що, встати швиденько записати?
Так.
Якщо щось цікаве, то так.
Але дивіться, ви кажете, хто рано встає, тому Бог дає, все зрозуміло, ви як істинний українець рано встаєте.
Якщо
Але ж ви творча людина, ви ж сценарії пишете, казки видумуєте, купу всього ще й мультфільми робите,
мультфільми роблю, кіно
О, і їх
кіно
знімаю, і
озвучуєте.
знімаєте. А творчі люди, вони всі сови, вони вночі не сплять.
ще й працюю на будівництві. Да. Неправда, творчі люди не всі сови, чому так говорять?
Не всі сови?
Ну, Бальзак, він раненько вставав і писав творчі, да.
Хемінгуей зранку працював.
І раненько лягав.
Це просто у нас так звикли до того, мабуть, такий період розслаблення, коли не треба йти на
Це богема, мабуть, якась, не спить вночі.
Тоді я богема.
А, ти богема, ну це...
роботу нікуди. Та. Коли на роботу не треба йти, та, тоді можна собі сидіти до ночі, там, з друзями, веселитися, каву пити, дивитися нічну передачу «Сову» чи «Час сови», так? Тоді це можна робити. Але якщо людина працює, а я працююча людина, все життя працював, я якось не мислю себе без роботи, то раненько встати, щось до роботи встигнути багато можна.
Ну, а спите мало, так? Чи багато?
І, ну, ви знаєте, тут головне режим.
Не боїтеся багато проспати?
Головне режим. Ні, ви знаєте, в мене є, як ото Ні, брате, ні, чекай, це як у Штірліца внутрішній будильник такий.
Слухайте, ну взагалі, для творчої людини режим – це таке слово важке. Ну як?
Я знаю, де встати, я встану навіть раніше, бо от мене тут сидить, що треба.
Ага.
Навіть без цього. Буває, що коли дійсно просипаєшся, ну настільки рідко буває, що я б навіть не рахував.
Ми просто от з творчими людьми спілкуємося, вони кажуть, ну, Тань, ти не знаєш цих <laughs> прізвищ, я тобі не буду казати.
Та ти що? Да, куди мені?
То і я їх не знаю.
Так ми коли... Да.
<laughs>
<laughs> Ми коли з ними спілкуємося, вони кажуть, ні, ну якщо треба, я можу до 4, до 5 ранку, якщо треба щось доробити, щось зробити, але все одно встаю рано.
Так воно ж накладається, там треба дописати сценарій,
Ну, головне, щоб це в систему не пішло. Сидіти там, спеціально, кажуть, сліпати до 4. Оцей період, коли ти хочеш спати, ти нічого толкового не зробиш, нічого не напишеш.
треба спати.
Ти що ж будеш примушувати, це як студентом був, там щось вчив перед екзаменом, ніч перед екзаменом — це святе. Не? Але потім показав дуже гарний спосіб, ну виключно геніальний спосіб, як можна дуже це все вчити і не
А ну,
Угу.
мучити себе. Я з вами всіма поділюся, це дуже просто.
Так.
давайте.
Ніч перед екзаменом, коли ти відчуєш, що ти хочеш спати, от, треба взяти всі ці конспекти, що ти маєш книжки, що вивчити, гарненько скласти, гарненько скласти,
Це вже забобони. Підпахує
Тихо, тихо, тихо.
слухай, слухай, сонечко, ти цього не знаєш.
забобонами.
Гарненько скласти під подушку і лягти на них спати. На ранок прокинешся, ти все будеш знати, дуже просто.
І всі оті думки розумне, щось написано у голові буде.
І більше толку буде, чим ти будеш себе мучити, вбивати, ти по 10 разів те саме будеш читати, чи воно
Воно флешку в
Ні,
діла не буде.
голові перекине.
чого? А з іншого боку, українці кажуть, так, в голові нема, то з боку не причепиш.
Абсолютно вірно. Ну, можна так, але розумієте, це все-таки, щоб в голові було, треба щось все-таки працювати над собою, вчити дійсно, хотіти цього. Як якась є справа, яку я люблю, я й буду не втомиш.
Так якщо працювати, над чим зараз працюєте?
Ой, я одночасно над багатьма різними проектами працюю. Ну, перше,
Ну, казки вже полишити це неможливо. Це вже просто підсвідомість.
ну, ви знаєте, я трошки завжди в мене проблема, велетенська проблема. От всі якось стало казкар, та, казка, казка, все. Значить, і всі вважають, що казка — це обов'язково колобок, там, червона шапочка, сірий вовк і так.
Угу.
І от оце Сашко Лірник займається цим ділом. І навіть запрошують десь на якісь виступи, там будуть діточки, вижив, а я більше для дорослих працюю.
Ні, тут...
І тому цей термін казка я б поміняв. Не знаю, як краще назвати.
Тобто вже не... Добре, як тоді?
Да, ну для мене краще.
Ну що, це історія,
Псевдонім, можливо...
Ні-ні-ні, нехай вже воно так стало,
історія
Хай...
хай вже буде, але мені більше подобається міф, міфотворець, щось таке.
міф.
Тобто це частина культури духовної людської. І я сказав би навіть більша частина, тому що ми живемо.
Угу.
Тобто міфи – це вже щось таке глибинне, це вже щось таке.
Це ота частина, ноосфера, та, де ми перебуваємо. Насправді ми ж святої правди не буває одної чистої. Це 3 копійки бувають, це 3 копійки, не більше, не менше. А правда, вона кожна має свою точку зору, так само і на основі цього це є міф, тобто відтворення дійсності в нашому мізку. О, яке гарне.
Так,
Сьогоднішнє життя підкидає більше міфів?
Андрюша, почекай, почекай, ми ж не розкрили тему. Над чим трудиться Сашко
Не розкрили.
А, я ж тільки почав.
Лірник сьогодні? Так, що ж...
Що ж так?
По-перше, ми закінчимо, нарешті, слава Богу, закінчуємо художній фільм, який ми розпочали вже 4 роки, як ми знімаємо.
Угу.
Наше таке, ну, творче об'єднання своїм коштом ми знімаємо художній фільм по моїй казці, по моєму сценарію «Чорний козак».
Угу.
Угу.
І він уже закінчений.
Туго, але...
Ні, він не ту. Справа в тому, що оскільки це ж ми без грошей знімаємо, але ми знімаємо повнометражний, абсолютно гідний фільм з усіма, як треба, з усіма там ефектами і так далі, без щирий, добрий.
Угу.
Тому це довго через брак коштів. Дуже легко. Взяв, заплатив людям, вони зібралися і зняли. А коли це все на добровольній основі, той не може, той працює там, чи немає відповідної техніки, тому воно довго розтягується. Але це...
Ви, окрім сценарію, що і граєте, так?
І я там і граю в цьому фільмі, і весь час це ж не тільки сценарій, це така творча лабораторія дуже цікава.
Угу.
Що немає у цих режисерів Я їм співчуваю. Вони мають гроші, так, але вони не мають такого, знаєте, гарне слово з турецької мови до нас прийшло — кайф.
А тут треба з нічого зліпити.
По їхньому це життя значить. Хто не знає, то може. Немає такого життя, тому що ми живемо в цьому, і тут же фільм твориться на очах. Появився цікавий артист, і дуже фактурний. І він зіграв класно, оп, як я притягнув Капранових знятися, і вони там по сценарію,
Тобто жорсткої прив'язки до сценарію такої немає?
ніби загальна канва є, але весь час появляються якісь нові ідеї.
По персонажам? Угу.
І навіть буває, ми від чогось старого відмовляємося, додаємо нове, і фільм від цього краще.
А ви готуєте його як? На широкий екран?
Я думаю, так. Я дуже надію, що так вийде у нас.
Так?
Тому що
Боже, ну зробіть так, бо хочеться українське бачити на
І коли?
навіть якщо такого не буде, із тих всіх фільмів українських, які є, я вже, ну вибачте, я як глядач дивлюся, ну я б нічого такого не відзначив, що я хотів би ще раз побачити.
широких екранах.
Я розумію, я це люблю дуже. От я пішов, подивився, потім ще раз пішов, але я думаю, ну не.
А чому? Тому що немає грошей, чи тому, що люди кайфу не отримують від цього?
Але я хочу зробити. Чому немає фільмів?
Чому фільмів немає таких от?
Ні, чекай,
Ні, це ж така політична тема, дуже просто.
Ну от.
Я для себе висновок зробив вже внаслідок свого життя, дуже просто, тому що Україна, на жаль, як держава ще не відбулася. Тому і немає державної політики в цьому плані.
то талантів море, але
Ну, ми колоніальна країна під окупаційною владою, насправді, яка не зацікавлена в розвитку української культури.
не в цьому справа.
Дуже просто. Справа навіть не в грошах, якась підтримка чи що. Бо в мене, коли ми з цим фільмом, сценарій мене прийняли.
Угу.
Мене прийняли, він затверджений, навіть в планах стояв. Але ніхто ніколи нічим не допоможе. Не треба грошей, поможіть нам там, дайте дозвіл на зйомки.
Організаційно хоча б, так?
Ну, та ми самі організуємо. Просто все те, що ми робимо, ми вибиваємо своїм коштом, своїм горбом. Я відробляю там, наприклад, десь ми домовились зніматися в одному місці, там, я ж не буду називати. Тобто я за це людям відробляю виступами своїми. Або, ну, ми той самий знайшли, та сама, був такий економіст Чаянов на початку сторіччя, він дуже мудра людина був, через то його радянська влада розстріляла в свій час.
По бартеру працює. <laughs>
І він цю теорію Маркса, він свою виклав теорію. І на основі його теорії в Україні в перші роки оці відбувалося створення кооперативів. Не більшовиками творилися, а самими людьми на основі цієї теорії. Тобто люди об'єднувалися для спільного кооператив, це непогано.
Кучкувалися так.
Тобто ідея така. І так ми к таким корпоративам, я вернусь до теми, я казкар, я не забуду.
Да, я ж хочу. Ні, я розумію, казку полюбе розкажете так.
<laughs> Сюжетна лінія.
Так, таким корпоратив толока, українське слово толока.
Просто.
Угу.
Такою толокою ми знімаємо кіно, і воно у нас вдале.
А ще?
Ще мультфільми. Серіал «Моя країна Україна», який ми з Стьопою Ковалем розпочинали, вже нарешті завершений, я надіюся.
Ну, теж довго затягнулося. Я знаю, планували його минулого року ще.
Але ви розумієте, якщо фільм ще можна зняти ентузіазмом, то мультфільм гроші треба.
Його ж, якщо я не помиляюся, до 20-річчя незалежності України мали були видати людям.
Ну, питання не до нас, а до фінансування. Оскільки це державне замовлення, то ясно, що фінансування там 0,27.
Питання, все зрозуміло, питання знімається.
Ми безкоштовно, перші серії безкоштовно робили.
Ну, а це аніматори, це вже зовсім, зовсім інша справа, так? Тобто тут складніше.
Там ні, мультфільм це ж руками робиться, треба багато людей, і весь час треба сидіти, їм зарплату треба платити, це великі гроші.
Пластилінове ж воно все, так?
Але те, що вийшло, ну, наприклад, уже ті перші серії, що ми показували на фестивалях, вони отримали гран-при, що на одному, що на другому фестивалі, тобто це теж достійно. А ви знаєте, я так, а можна все похвалю? Ніхто мене зараз не...
Ну, можна.
Я так дивлюсь, до чого я долучаюся, воно все виходить непогано.
Ми вас постійно. <laughs>
<laughs> Передача казки.
Ну це тому, що.
Що перша передача була казки? Лірника Сашка вдала, «Світанок», телетріумф мій там.
Легка рука у вас тоді, да, легка рука.
А чому так? Тому що ви себе не примушуєте, ви робите від душі.
Продюсери, слухайте і запрошуйте.
Так.
<laughs>
Ну, ви знаєте, я ще не до кожного продюсера піду. Мене якось запрошували, пробували на, здається, перший національний, я забув, ну це давно було. І коли я побачив, що в них там сидять цензори, і на кожному етапі я повинен їм казати, що я буду говорити,
Угу.
Це не для вас.
в мене завжди імпровізація, і за рахунок цього воно, знов той самий кайф.
Угу.
<laughs> Всім подобається дивитися, тому що я від щирого серця говорю, оскільки душа в
Ну це
Ні, це прекрасно, що ви вже в такому статусі і зрештою, ну, в такому статусі, мабуть, вже можете казати, ви знаєте, я буду так, як мені, робити так, як мені.
мене чиста добра. Який статус? У мене ніякого статусу немає. Бо я знаю, що це буде добре, я це відчуваю. Є люди, ви знаєте, от дивіться, от дуже дивно, от серед музикантів, відомих виконавців, ну, я маю на увазі, я не буду в класику лізти, я там мало розбираюся, чесно скажу, а от, скажімо, рок-музиканти, так?
А вам кажуть, ні, дорогой, ти будеш отак і отак.
То саме з музичною освітою дуже мало. А більшість це люди, які мали освіту інженерів, архітекторів, там, які, ну, теж такі. Тобто вивчитись творчості неможливо. От я інженер за освітою, так, а те, що я роблю, це все-таки глибоко в душі сидить. Тобто мати талант від Бога, іскру якусь, і воно вийде. Дуже важко просто пробитися.
вивчитись неможливо, але ставати більш професійним можливо ж?
Ну, в мене є школа казкарів, до мене звертаються люди, я вчу.
Ну, а як же?
І деякі досить вдало, я вже після першого, другого заняття вже бачу, з кого вийде, з кого не вийде.
Угу.
І в мене є талановиті послідовники, з яких буде толк. І я насправді казки, ну хай називаються казки. Я все-таки, як я почав це діло, ще ж ніхто навіть про це не задумувався. І дякуючи мені, я вже думаю, цей жанр в Україні відродився. Вже ніхто не скаже, що таке українська? А, ми знаємо, вже були такі, був такий Лірник Сашко, він це зробив.